Добрий день, шановне панство. Друга е, сім'я мого самця. І дивіться, які результати має. Ось. Є одне нутриня. В принципі, не одне, я двох бачив, чи є їх більше, чи ні. Але вже довший час там, де була така купа. Я думаю, вона самка в тій купі зробила таку е, нірку, і вони там були. Бо нутринята досить великі, їх там небагато є. Одне, два, два, і думаю, два. Ну, але маю, то, маємо то, що маємо, що самець і вже другій сім'ї є, є нутринята. Далі. Скільки часу? другого липня вип... було е, скільки? сто тридцять два дня, тобто другого липня могли, могла родити якась самка, але родила фактично, ну, будемо казати, приблизно, так як нутринята вже досить великі, приблизно другого серпня, наприклад, на початку серпня. Бо сьогодні, напевно, сьомого чи восьмого. От. Тепер дивіться, що маємо. По факту, сім'я була створена, як самкам було, скільки було, п'ять з половиною місяців, я кинув до самця. Тут самець за ними бігав і бігав досить того. Тут розборки були конкретні, довший час бігав. От, а бігав, бачите, по тій причині, що зараз я піднімлю. А бігав по тій причині, що, е, що їх не міг запліднити, вони не були в охоті, і насильно милий не будеш, маємо по факту то, що маємо. Що аж через місяць, якщо створив сім'ю в п'ять з половиною, в шість з половиною місяців, одна самка за, за того завагітніла, була запліднена. От. На вигляд ще є дві таких чи три самки, на вигляд такі повненькі. В принципі, самець ще приблизно треба чекати сорок днів. І будемо дивитися, чи будуть далі самки народжувати. Бо та самка, що родила, там, по, ну, по тих самках, що в мене в даний момент є, не, не було видно, що була така бомба самка, яка має того. Оскільки самка мала там двоє чи троє, чи скільки там є нутринят, я не знаю. І скільки живих, і скільки мертво, чи були мертвонароджені нутринята, я теж не знаю. Але факт в тому, е, що самець таки запліднив їх. Ну, але результат є результат, який маємо, такий маємо. Зараз я накидаю їм зелені, бо спеціально не хотів кидати, бо думаю, кину зелень е, для нутрій. А зелень в мене з городу. Е, зараз на полю зела кину і, в принципі, я тим зелом і підстелюю їм, і вони його перебирають, остальне мають на підстилку. О, і яблука ще, і гранулу. Гранулу я кинув. Ось, почав знімати відео і фактично розказати про те, що в мене в даний момент є. Все, дякую за увагу, до побачення, буду далі годувати нутрій.